Так, хочу показати, що робить поганий тосол. Ось ця вся корозія. То все через те, що пропускав тосол, тут взагалі аж отвір зробився. Ну і тут скоро теж чекає. Плюс на всіх площинах є корозія, це все треба шліфувати. От. Тут був фланець водяний. Відповідно, теж все в корозії. Ті всі отвори мали рівні лінії, чіткі геометричні фігури. От, все пороз'їдалося. І саме гірше, де в нас є, ось, почти майже дійшла до циліндра, до частини.